Вітаю вас на каналі Народні прикмети та традиції. Гороскоп на двадцять перше вересня. Овен. Багатообіцяльний день, що дає змогу легко і швидко досягти найрізноманітніших цілей. Ваші ідеї дуже хороші, оточуючі готові визнати це. Ви чудово справляєтеся з професійними обов'язками. На ті справи, які приносять вам насолоду, залишається достатньо часу. Дуже корисним і приємним у овнів виявляється неформальне спілкування з колегами, ваша думка про власне ділове оточення може змінитися на краще. Ймовірний початок службового роману. Можливі великі грошові надходження, зокрема несподівані. Телець. Вдалий день для того, щоб поламати голову над якимись складними завданнями та важливими питаннями. Вам вдається знайти зв'язок між фактами та подіями, які раніше здавалися випадковими, це дозволить внести необхідні корективи до планів на майбутнє. Вдало відбуваються у тельців ділові переговори, проте не слід вірити всім обіцянкам, які ви чуєте цього дня. Вечір бажано провести у колі близьких. Спілкування із малознайомими людьми рекомендується звести до мінімуму. Не робіть необдуманих покупок, не ризикуйте грошима. Близнюки. Можна розраховувати на удачу, вам щастить практично у всьому. Доля не скупиться на подарунки близнюкам, а від вас потрібно лише одне – приймати їх із вдячністю. Проблеми вирішуються самі собою або за мінімальної вашої участі. Ризиковані проєкти виявляються вигідними та вдалими. Професійні розбіжності долаються швидко, недавній недоброзичливець може бути добрим союзником. Ви легко захоплюєтеся, висока ймовірність початку нових романтичних історій. Відносини в сім'ї гармонійні, близькі, напевно, знайдуть спосіб порадувати вас, і ви відповісте тим же. Рак. Буде багато справ, хоч і не дуже важливих, але дуже стомлюючих. Важко правильно розподілити сили, часто виникають суета і плутанина, які не найкраще впливають на настрій. Деколи вам хочеться командувати, але оточуючі зовсім не готові підкорятися, тому можуть спалахувати сварки. Ракам корисне спілкування з людьми старшого віку, їх мудрість та життєвий досвід співслужать вам гарну службу. Не піддавайтеся на провокації знайомих жінок, не вірте пліткам, що стосуються дорогої вам людини. Лев.
Вдалий день для того, щоб придбати нові ділові зв'язки і зміцнити старі. Ваші починання отримують підтримку, буде шанс знайти людей, які готові фінансувати ваші бізнес-проєкти. Не виникає проблем із дотриманням загально прийнятих правил та традицій, дотриманням формальностей. На будь-яких офіційних заходах ви почуваєтеся винятково комфортно. Відносини з близькими людьми стають у левів теплішими та довірливішими. Можна ділитися своїми проблемами та переживаннями. Ви, напевно, отримаєте хороші поради, моральну підтримку або реальну допомогу. Діва. Будьте готові імпровізувати, відмовлятися від звичок, що склалися, і навіть порушувати традиції, не виходячи при цьому за рамки здорового глузду. З'являються нові ідеї, надходять привабливі пропозиції, з професійного погляду день буде дуже насиченим. Варто мати на увазі, що навряд чи вдасться негайно досягти успіху, швидше за все, він прийде трохи згодом. День підходить дівам для вирішення складних сімейних питань, урегулювання конфліктів між родичами. Ви готові взяти на себе відповідальність за інших. Деякі представники знаку всерйоз замисляться над створенням сім'ї. Терези. Через бажання приймати важливі рішення самостійно можуть виникати конфліктні ситуації. Ви не дотримуєтеся отриманих порад, робите лише те, що вважаєте за потрібне. Іноді це призводить до серйозних труднощів і проблем, але змінювати свою поведінку ви не збираєтесь. Впевненість у собі допомагає Терезам не спасувати у важкій ситуації. Більше того, іноді тільки завдяки їй ви й досягаєте поставленої мети. Можливі труднощі особистого характеру, але ви з усім впораєтеся, як тільки розберетеся у своїх почуттях. Скорпіон. Сприятливий день на вирішення складних завдань. Ви справляєтеся з ними швидко, не допускаєте помилок, завжди знаходите оптимальний шлях до мети. Деколи доводиться діяти дуже прямолінійно і навіть жорстко, але ви не переживаєте з цього приводу. Можливо, хтось приховує вас, але з цим можна буде розібратися і пізніше. Скорпіонам потрібно зберегти добрі стосунки з жінками, які можуть хоч якось вплинути на ваше життя. Дуже важливо, щоб ви самі контролювали свої вчинки, нікому не дозволяйте маніпулювати вами. Стрілець. Сприятливий день для спілкування, врегулювання конфліктів та подолання розбіжностей. Вдасться викрити таємних недоброзичливців, обезброїти ворогів, зміцнити свої позиції. Можлива поява нових інтересів і захоплень, кругозір стрімко розширюється, разом з ним ростуть і амбіції.
Стрільцям хочеться оточити себе розумними та яскравими людьми, але такі вам сьогодні навряд чи зустрінуться. Куди вища ймовірність вимушеного спілкування з якимись нудними особами, які не мають власних ідей і намагаються скористатися вашими. Козоріг. Яскраво проявляються ваші найкращі якості. Все, що ви робите, привертає увагу, ви знаходите нових со.